Ще раз доброго ранку усім, хто приєднався до телеканалу «Місто». Ви дивитесь «Місто ранок». Вітайте нашого гостя, він вже у студії. Сьогодні ми запросили, до речі, колишнього нашого співробітника, у минулому заступника генерального директора Полтавської телевізійної студії «Місто», а нині бійця антитерористичної операції Віктора Трофименка.
Доброго дня, Оля.
Знаємо, що ви щойно повернулися з Литви, де були на лікуванні. Розкажіть, будь ласка, що це саме було, чому лікувалися і чи вилікували вас там?
Це було лікування після поранення. Поранення отримав 22 листопада вже минулого року в селі Піски Ясинуватського району, це біля Донецького аеропорту. Снаряд вибухнув над головою. Нас двох з товаришем.
Мабуть, вся країна бачила це відео, воно є у вільному доступі і в Ютубі, і транслювалося по центральних каналах.
Так сталося, що в той момент ми були в укритті, якби під мостом, і нас знімали журналісти, проект «Реальність». Одні з небагатьох адекватних російських журналістів. І саме в цей момент снаряд пробив міст і вибухнув над головами у нас. Ну, от нас двох поранило, я втратив зір дуже сильно, отримав осколок, рука зажила швидко, а от з зором було набагато гірше. І лікарі в Україні давали мені 2 роки на відновлення. Це якби і так, в середньому. Ну, поїхали в Литву. Фонд «Унія 1219», Міністерство закордонних справ Литви. Вони якби організовують лікування і реабілітацію українських бійців АТО там, в Литовській Республіці.
За їх кошти?
Так, повністю за їх кошти все. Йдуть на зустріч у візових питаннях. І, ну, як результат, з 9 січня ми полетіли з хлопцями туди, військовим літаком «Спартаном». Повернулися 4 дні тому. Ну, за 3 тижні 3 діоптри, плюс 3 діоптри. Це, м'яко кажучи, це, м'яко кажучи, гарний результат.
Це дуже гарний результат, можна сказати.
Ну, пропонували, що...
Якщо ви ще скажете, що зір став ще краще, ніж був до того.
Ну, вони, наприклад, щиро вважали, що можна, грубо кажучи, скоректувати навіть те, що було проблема, але просто для цього, ну, потрібен час. Ну, він уже зараз на достатньо відповідному рівні, щоб я міг продовжити службу, тому я прийняв рішення вже повернутися. Далі буде там потихеньку йти відновлення вже своїм чередом.
Але це вже буде в Україні, тобто наші лікарі вже візьмуться до справи.
Так, ну, власне кажучи, тут я буду робити, грубо кажучи, профілактику. Це вже так, не поспішаючи. Не поспішаючи. А в Литві зараз вже наступні наші Побратими полетіли на лікування, дай Бог їм здоров'я.
От, до речі, розкажіть, це клініка, яка спеціалізується лише по зору, чи це різні проблеми?
Лежали ми в лікарні Сантерічкей клініка Вільнюського університету. Тобто там така потужна науково-дослідна база, науково, якби практичні здобутки хороші. У нас теж класні лікарі, я з цим не сперечаюсь, але у них більш сучасні технології і більш сучасне обладнання. От вони цим якби і виграють. Ну, Сантерічкей, вона якби багатопрофільна, ну, основне, що там якби так, ну, дуже добре спеціалізується в цьому, ну, неврологія, офтальмологія, травматологія, у них там з цим якби дуже, дуже серйозні напрацювання, дуже серйозні результати. Так само от, через там мої проблеми з зором, я там, мене попросили, дав згоду на використання в наукових цілях <laughs> цієї медичної документації. Ну, виявилось просто, що в мене був астигматизм.
Угу.
І, ну, так сталося, що через контузію зір так цікаво, якби впав сильно.
Тепер ще й науці допомогли, так можна сказати?
Ну, в принципі, так, того що природа контузії просто до кінця не вивчена. Ну, в даному випадку я дав згоду, не вагаючись, тому що це дійсно практична справа.
Ті хлопці, які вилітали із вами з України тоді, вони також повернулися, чи вони й досі проходять лікування?
Летіло у нас 8 чоловік, четверо лишилось. Четверо лишилось через те, що у трьох операції, у одного ще реабілітація, ну і реабілітація після операції, а у одного ще реабілітація триває.
Зрозуміло. Якщо це можна вже тепер говорити, розкажіть, ви казали, що ви тоді були у Пісках під мостом. Що саме ви там робили, яка була ваша місія?
Ну, місія наша була, звичайно, як завжди. Як ми 24 липня, 24.07 минулого року взяли штурмом село Піски разом з 93-ю бригадою, з батальйоном Шахтарськ, Донбас, правим сектором, то так там і залишилося. Передова фронт, ну, стримували їх. Ну і ситуація така, що тоді якраз був один з таких циклів, епізодичне повторення Дня артилериста, коли там заходить гумконвой, або у них там, я так розумію, їхнє командування російське говорить, типу, посилити наступ, ну якби намагатися наступати. Наступ у них постійно провалювався реально підряд. Але, скажімо так, бомбардували наші позиції добряче. Ну, в принципі, вже до цього якось і звикли. Ну, не поталанило трошки. Трошки не поталанило.
Зрозуміло, от багато спілкуємося зараз із бійцями, які повертаються зі сходу України. Ну, кажуть, що окрім таких травм, тобто контузії, там, можливо, травми, так, які от є такі реальні, фізичні, ще дуже люди страждають психологічно. І от скажіть, будь ласка, після того, що ви вже пережили там, чи готові ви повертатися? І взагалі, от як саме по-людськи знаходитися там, от я маю на увазі моральний тиск?
Скажу так, що, ну, оцей час, якби особливо останній тиждень там, перед відльотом, приймав участь у роботі, ну, разом з фондом Унія 1219, цією литовською неурядовою організацією, займалися питаннями по утворенню Центру психологічної реабілітації в місті Полтава.
Саме в Полтаві?
Так, для бійців АТО, членів їх сімей, також, щоб це було дотично до реабілітації волонтерів і реадаптації біженців, соціальної реадаптації, соціалізації, грубо кажучи. Це річ необхідна. Зараз якби робота в цьому напрямку активно ведеться. Скоро, наскільки я знаю, має в Литовську Республіку летіти делегація Полтавської області, представники волонтерських організацій, якби працівники цього фонду Унія 1219. І голова цього фонду зараз знаходиться в Полтаві, пан Володимиріс Ажубаліс. Власне, він якраз разом з представниками литовських урядових структур якраз і прийшов до нас в лікарню, МВС Полтаві, <laughs> коли я там лежав.
Тобто вони самі запропонували?
Так, ну вони прийшли, якраз ж познайомилися з нами, взяли справу, ну якби наші медичні на розгляд, потім подзвонили, все, вас якби відібрано, просимо вас, Литовська Республіка приймає на лікування. Ну, в даному випадку нам треба займатися соціалізацією бійців АТО. Ну як, психологічна реабілітація потрібна, і вона дуже потрібна. 50% успіху це сам психологічна реабілітація, це робота, грубо кажучи, телефонів довіри, психологічних служб, юристів і так далі, тому подібне.
Зараз таке є в Україні? От ви самі...
Ну, ми Полтавська область перша.
Ми будемо перші, хто це.
Так, ми однозначно будемо перші, навряд чи хтось встигне, так, це вже більш серйозний масштаб. Це теж на рівні підтримки і уряду, це на рівні підтримки неурядових організацій. Ну, в першу чергу ми розраховуємо на сили неурядових організацій, на Литовську Республіку. Зрозуміло, бо розумієте, у нас дуже багато гарних ініціатив в уряді так плаває. Ну, на місцях, на Полтавщині так більш-менш нормально ще допомагають, задають центр. Просто це робиться не для галочки, це робиться враховуючи те, що це вже не вчора треба. Що зараз вертатимуть демобілізовані, що там.
Ну, от ви особисто маєте власний досвід, як воно так, тобто вижити після обстрілу, і наскільки це важко пережити, коли ви вже розумієте, що живий, руки, ноги цілі, от, але як пережити це далі? Ви втратили товариша, я знаю.
Так, ви розумієте, важко навіть не тоді, а коли ти от виходиш там на ротацію або у відпустці вже, ну, коли вже лікарня, не на лікарні, а вже просто, да, от у відпустці, тоді, мабуть, найважче. Тобто це може бути і депресія, це може бути і Прояви агресії соціальної, як соціальної, так і побутової. Дуже важко себе контролювати, знаєте, знайти золоту середину і досягти компромісу, власне кажучи, із тією реальністю. Але це необхідно робити, і, ну, якби саме тому зараз долучився до створення цього центру психологічної реабілітації через те, що у нас постає питання. 50% успіху – це психологічна реабілітація, 50% – це соціально-економічний стан родини. Щодо соціально-економічного стану, вибачте, тут в першу чергу уряд з президентом мають займатися цими питаннями.
Для того, щоб бійці, повертаючись, мали гроші до існування.
Шматок хліба. Шматок хліба, будемо називати це так. То це навіть не кошти на існування. Через те, що хай там у нас 50-60 тисяч пішло першими хвилями мобілізації, але вони, грубо кажучи, там їх частково якби тільки фіктивно їм зарплату платять, деяких позвільняли вже давно і так далі. Вони прийдуть, економічна криза, роботи немає.
Тобто проблеми є, не все ідеально, скажімо.
Так, і психологічна реабілітація, ну, вона, скажімо так, тоді стає, ну, більш беззмістовною. Тобто це має робитися паралельно хоча б. Хоч якась перспектива, хоч яка там робота, допомога родині. Тоді це буде вже дійсно корисна справа.
І навіть враховуючи все це, ви от як себе бачите в подальшому? Будете займатися вже тепер більше фондом, тобто ось тут на місці допомагати тим, хто повертається, чи ще готові повертатися на фронт?
На фронт. Тобто фонд, ну, це, знаєте, так, якби, тобто зараз ми відпрацюємо, да, оцей проміжок, етап, запускається, але тут мені не треба бути там щодня там присутнім, все. Якби є люди, які над цим працюють, я там допомагаю теж, якби, по мірі своїх сил можливостей. Зараз сподіваюся, що вже поїду на фронт до своїх хлопців.
Що ж, Вікторе Євгенійовичу, дуже дякуємо вам за розмову, за щирість, за те, що нас захищаєте серцем, душею українці разом з вами, разом з бійцями. Хочеться подарувати вам таке сердечко невеличке, і тим паче напередодні Дня Святого Валентина. І нехай це серце таке полтавське, Полтавської телевізійної студії місто буде разом з вами.
Дякую.
А вам, до речі, шановні телеглядачі, якщо зацікавилися, прямо зараз розкажемо, як виготовити власними руками ось таку частинку себе, своєї душі, свого серця, для того, щоб подарувати її близьким, коханим людям. Нехай на свято всіх закоханих 14 лютого, а можливо і просто в будь-який день тижня.